Там тарам там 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 тарам там тарам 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 там там там. Походу, така мелодія там на привітання президента. Але я не пам'ятаю, якого президента. Так, цього року я зараз тут біля ялинки, нашої гарної львівської ялинки. Пальм немає навкруги, так що цього року без пальм. Дорогі друзі, родичі, родина, сім'я і всі такі, хто мене знає, а хто не знає, ну, ви завжди в прольоті. Так що вітаю всіх з цим наступившим прийдешнім. Кажуть, прийдешнім, я цього не розумію. Ну, коротше, цим наступившим, що вже наступив мені на ногу новим роком 2014. Тут малий проїхався на Формулі 1. Зараз може його побачите. О, поїхав. Так що вітаю з Новим роком, бажаю щастячка, здоров'ячка, як завжди. Хочу всім сказати, що ви всі молодці. Всіх вас люблю дуже сильно. Всі, хто знає, той молодець. Хто не знав, ну, блін, ви провтикуєте мою любов, поняли? Так, що я ще мав сказати? Олів'єшки немає, бо я вже всю з'їв, бо сьогодні 2 січня, а до 2 січня вже вся олів'єшка доїдається. Так що цього гарного 2 січня, де на львівській землі ні сніжинки, прямо як в Каліфорнії, кажуть, що то я їм таку погоду привіз, і мене ображають, але нічого, я їм докажу, що не я. Я сніг з морозилки нашкріб, так що все чітко. Я не знаю. Всім тим, хто такий молодець і мене поздоровили, кажу дякую, вас також. А тих, хто ні, ну, живіть собі далі і їжте вашу, як це називається, мармелад і васабі, і резинові кульки для пересилки. Це було змістовно. Так змістовно, що мене аж рука почала боліти. Так що, я знаю, цього року вам гарного урожаю на малину, бо минулого року був на ожину, якщо хто пам'ятає. Якщо хто цього року не збирав ожину, то ви <laughs> провтикали. Це відео тупо для тих, хто провтикує. Я вас повідомляю про те, що ви забули зробити або що ви не так зробили. Поняли? Не тупіть цього року. О, цього року, щоб ви всі не тупили, збирали малину, пили чай, мили ноги, лягали спати вчасно.
Що ще? А, щоб цього року у вас все було чітко, щоб всіх все гарно виходило і бачили чітко. Я точно буду бачити, бо в мене ці офігенні окуляри. І на мене тут зараз всі так дивляться, як не знати на кого. Отуда дофіга народу. Отам ззаді ялинка, там ярмарок. Так що цього року новий рік вдався. Всім дякую, хто був зі мною на новому році. Хто не був, теж <laughs> дякую. Sorry, що не... О, до речі, sorry, до кого не приїхав. Ти знаєш, хто ти. І не треба на мене ображатися, бо ти собі тільки гірше робиш. Ото розстройства всякі будуть потім. Так що, sorry, життя така штука. Це вже стандартна фраза. Життя така штука, що треба, що времени нема <laughs> тупо. Так що це вже 4 хвилини 7 секунд неповного тупізму, але такого змістовного більш-менш привітання. Зараз я сідаю на таксі, їду додому, беру сумку, їду в Франківськ. Так. Бо там що? Бо там добре. Там буде сільотка. <laughs> О, петарда. Так що всіх з Новим роком. Щастячка, здоров'ячка, любіться, кохайтеся. І не забувайте, що є такий чувак, який панда завжди каже. І мир, любов, слава Україні!